13 фотографій, об'єднані спільною назвою «Вшануй», презентують в обласному музеї мистецтв. На світлинах рідні українських військових. Під кожною розповідь про загиблого військового. На цій світлині кропивничанка Анастасія Придатко. В руці каблучка, яку вона подарувала чоловікові. Він загинув у 2014-му. Жінка носить каблучку в пам'ять про чоловіка. На виставку прийшла з донькою.
Вона дуже схожа на тата, так. Це просто його копія.
Згадує, як ця каблучка повернулась до неї.
Це був вересень 2014 року. Тоді ми тільки дізналися, що Дмитро загинув, але спочатку, знаєте, нам спочатку сказали, що він просто поранений. І ми сподівалися до останнього, що Дмитро живий. Я вже думала, звісно, який є, який буде, там інвалід, не інвалід. Головне, щоб він був живий. Ми його не могли дуже довго знайти тіло навіть не могли дуже довго знайти. І коли приїхали вже хлопці, це було, мабуть, 1-2 вересня. І приїхав його товариш, і він захотів зі мною зустрітися. І він передав каблучку цю.
На фотографіях зображені родини військових з різних областей України. На цій мама і донька Олена і Анастасія Жук. Дівчинка тримає в руках лист, який написала татові Миколі Жуку, на листках з учнівського зошита. Він був з ним в день загибелі. На листі залишилась кров чоловіка.
Люди, які втратили своїх рідних, от близьких, скажімо так, на Донбасі під час сучасної російсько-української війни. Вони тримають в руках річ, яка залишилась на згадку про от людину близьку. Книга, гітара, там, куртка, дуже сильні психологічні такі речі.
Кожна фотографія – це історія героя, історія родини, тому що на фотографіях зображені їхні рідні, які тримають, наприклад, годинник, який зупинився саме в момент смерті їхнього батька. Там дочка з морською свинкою, яку подарував їй татусь.
Мета ж яка? Привернути увагу людей до цієї проблеми сучасної війни, щоб вони зрозуміли глибину от горя от тих, хто пережив цю втрату, яку ціну платять, скажімо, ми платимо, да, за те, щоб Україна була вільною і незалежною, тому що величезна, скажімо так, частина суспільства живе поза цією війною. Да. Тобто вона живе якось так в паралельному світі і часто може почути, а яка війна, а хто з ким воює, а чому він там воює. Да? Тобто люди не розуміють. І от мета цієї виставки от пробити цю стіну байдужості, нерозуміння, достучатися до людей.
У музеї мистецтв виставка триватиме 2 тижні. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.